Доброго дня, малята! Сьогодні, коли я йшла до садочка, я почула, що хтось плаче, озирнулася і знайшла ось цього маленького пташенятка. Воно випало з гніздечка і загубило свою маму. Допоможемо пташенятку знайти маму? А допоможе нам в цьому це чарівне пір'ячко. Один, два, три. До мами цього пташенятка нас віднеси. Діти, погляньте, куди ми потрапили? Правильно, до лісу. Хто це на галявині? Яких тварин ви впізнали? Правильно, лисичка, вовк, ведмідь. Чи схожі вони на пташеня? Його мама є чи нема? Немає серед тварин пташенятової мами, тож мандруємо з пір'їнкою далі. Де ми опинилися, дітки? Ну, звичайно, біля річки. Хто живе в річці? Правильно, риби та жаби. Це мама нашого пташеняти. Мами пташенятової в річці нема. Не знайшли ми її і тут. Що ж, помандруємо далі. Де ми опинились, діти, з вами? Так, на пташиній галявині. Яких пташечок ви тут бачите? Правильно, синичка, горобчика, голуба. Може, тут маму пташенята відшукаємо? Чи схоже воно на пташок? Так, схоже. Що в них спільного? Правильно, в них є пір'ячко, дзьобик. А на яку пташечку наше пташеня найбільше схоже? Правильно, на горобчика. Напевно, це його мама, діти. Погляньте, як вона зраділа. А тепер, малята, знайдіть кожній пташці мам її дитинчатко. Погляньте, як пташині сім'ї зраділи, навіть пісеньки свої заспівали. Ось ми з вами і повернулися додому. Сьогодні у нас з вами була дуже-дуже цікава подорож. До зустрічі!